Ловлять на суші, воді та блокпостах. Прикордонники та представники ТЦК поповнюють ряди правопорушників та ухилянтів. Військкоми вчергове потрапляють у мобілізаційні скандали, а жінки стають на захист військовозобов'язаних чоловіків, яких відловлюють представники ТЦК. Суспільство вимагає законності у діях військкомів. Гучні заяви від ТЦК вже ширяться мережею. Про що попередили військові та на який екстрім готові правопорушники, щоб перетнути кордон, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські прикордонники затримали трьох клієнтів та їх переправника на кордоні. Провідник віз чоловіків у бік кордону на автомобілі, проте прикордонники їх перехопили. За дорогу до Молдови в обхід контрольних постів та пунктів пропуску клієнти мали заплатити по 3 тисячі доларів з кожного. Причетних притягнуто до відповідальності, триває пошук головного організатора схеми. Не тільки на авто, але й на човні намагаються втекти українські чоловіки від призову. Саме у такий екстремальний спосіб чоловік намагався перетнути кордон річкою Дністер. Екстремальний, бо на вулиці зима і на термометрі мінусова температура. Прикордонники засікли порушника за допомогою тепловізора. Чоловік намагався дістатися українського берега річки. Там на громадянина Молдови очікував клієнт-українець. Правоохоронці вирушили на зустріч порушнику та затримали його. За декілька годин прикордонники виявили та затримали й порушника з українським громадянством. Далі на горе човнярів чекає суд. Іноді у прикордонників бувають ну дуже вдалі дні. Ловлять ухилянтів та порушників державного кордону десятками. 17 осіб намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією та Угорщиною. Особи затримані, їм вручили протоколи про адмінправопорушення. Відзначилися прикордонні наряди відділів Лужанка, Косино та Вилок. Ним припинено 6 спроб обійти пункти пропуску, у результаті чого затримали 12 чоловіків на Закарпатті. Ще 5 осіб затримали поблизу кордону з Румунією прикордонні наряди відділів Тячів, Ділове та Яблунівка. Хитрують українці не тільки на колесах чи за допомогою човнів, але й на папері. Прикордонники з Нацполіцією викрили жителя Прикарпаття, який разом зі спільниками вивозив чоловіків до ЄС. Зловмисники укладали зі своїми клієнтами фіктивні договори про працевлаштування, вносили відомості про псевдоводіїв до системи «Шлях», а далі перевозили чоловіків через кордон. Фігуранту повідомили про підозру. Досудове розслідування триває. Черговий бізнес-план з вивозу чоловіків за кордон провалився. Прикордонники виявляють підробні документи на будь-який випадок. Так, на Львівщині 9 чоловіків намагалися перетнути кордон, використовуючи фальшиві тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та довідки ВЛК, сумнівну медичну довідку та липові відмітки про взяття на постійний консульський облік у Литві.
Пред'явникам сфальшованих документів загрожує кримінальна відповідальність. Тож подумайте не один раз, коли будете витрачати шалені кошти на підробку і незаконний перетин кордону. В подальшому такі протизаконні дії можуть коштувати вам набагато дорожче. Допомагають прикордонникам поліцейські та співробітники СБУ. Днями правоохоронцями ліквідовано масштабний канал незаконного переправлення чоловіків за кордон. Пакет фальшивих документів під назвою «Білий квиток» пропонували чоловікам на інтернет-ресурсах організатори злочинної схеми. За зняття з військового обліку брали по тисячі доларів США. Готові документи надсилали поштою. Правоохоронці провели обшуки за 12 адресами в Житомирській області та місті Києві. Встановлено, що торік послугами ділків скористалося близько 30 осіб. Кримінальна відповідальність загрожує не лише продавцям білих квитків, а й їхнім клієнтам. Однак є і ті, хто тікає для того, щоб воювати в Україні. У Польщі затримано підлітка з Чехії, який їхав воювати за нашу країну. 15-річний хлопець пішов із дому, але до школи не прийшов. Наступного дня його знайшла польська поліція у місті Перемишль.
Школяр взяв паспорт удома. Йому залишалося лише перетнути польсько-український кордон, але чеха негайно привезли на територію Польщі.
Працюють у поті чола і представники ТЦК. Знову відзначилися військкоми на Закарпатті. Місцеві пабліки опублікували відео конфлікту із ТЦК у селі Оноківці під Ужгородом. Місцеві жителі незадоволені тим, що працівники ТЦК встановили блокпост, на якому видають повістки. Жінки стали на захист чоловіків. У ході скандалу машину, яку зупинили на огляд, пропустили.
Чому ви не йдете нікуди?
У касках, у діти.
Як то так може бути? Ви в дітів будьте, чого ви не йдете? Ніхто з вас на передову, а жебраків ловите.
З автоматами. Що це таке?
А хлопці сидять голі босі, ми збираємо на топанки хлопцям, а у вас є обути.
Ну, а у вас все, блядь, є, все у дітів.
Прийшли жебраків сюди ловити. Що це таке є? Кошмар!
Військкоми потрапляють у мобілізаційні скандали майже щодня. І знову на захист чоловіків стає прекрасна половина людства – українські жінки. Цього разу конфлікт виник в Ужгороді.
Батьки-інваліди висилають йому поїсти.
Все, уїжджають пацики. Давайте під'єднуйтесь, дівчата, хлопці. Будемо за ними ми тепер їздити, чули?
Чому вони забирають просто так на вулиці людей?
Взяли? Мені цікаво, от коли прийде русня, ви будете зустрічати її тут?
Не тут, ми її не будемо.
А де ви будете зустрічати? Кажіть мені.
Вибачте мене, дотепер ці люди, які получали зарплату, військовослужбовці, патруль, СБУ і тому подобне.
Де ви будете зустрічати русню?
Безполезно, звісно, що безполезно. Вам в кабінеті що мішає? А ви, блядь, що самі не йдете? Чим я допомагаю, я сплачую налоги, за які ви получаєте зарплату.
Як бачимо, у цивільних постійно виникає питання щодо законності рейдів ТЦК та встановлення блокпостів, де перевіряють документи і вручають повістки. Відповідь є. Одеський обласний ТЦК та СП зробив гучну заяву.
На території, на якій діє воєнний стан, військове командування може встановлювати особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів і перевірку документів у осіб. Під час воєнного стану будь-який ТЦК має право викликати особу для звірки її облікових даних, незалежно від місця її реєстрації та проживання.
Громадян закликають не створювати штучний ажіотаж, не шукати шляхів ухилитися від виконання свого конституційного обов'язку, а прийти самостійно до ТЦК. І наостанок трохи гумору. Ми всі знаємо, що українці мега креативні. Черговий мемчик щодо співробітників ТЦК та їх лагідної мобілізації підкорює не тільки тенета інтернету, але й виходить на міжгалактичний рівень. Далі просто цитую, бо гріх рерайтити такі перли. НАСА подякували Хмельницькому ТЦК за перше встановлення контакту з інопланетними формами життя. Як стало відомо, 10 січня двоє працівників Хмельницького військкомату власноруч причепили до буса реактивний двигун та відправилися на земну орбіту, аби мобілізувати космонавтів з МКС. Однак під час виходу з атмосфери військові перебрали зі швидкістю та випадково вилетіли у відкритий космос, де в той момент перебували 6 інопланетних космольотів. Завдяки неабияким навичкам у комунікації з хмельницькими ухилянтами працівникам ТЦК вдалося видати повістки декільком інопланетним створінням, а ще трьох силоміць затягнути у бус. Наразі герої вже повертаються на землю з підсиленням для ЗСУ і підсиленням для всього людства. На цій позитивній ноті поставимо крапку. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.